Чому один уцілілий рак молочної залози покладався на мережу матерів під час лікування? Мережа підтримки. Чому довіряти близьким є запорукою виживання при раку молочної залози? Рак – це не просто захворювання тіла, це захворювання душі, яке вражає всіх навколо. І коли ви стикаєтесь з таким діагнозом, особливо молодим, здається, що світ руйнується. Я пам'ятаю, як одного разу, почувши новини про хворобу близького друга, мене захопили паралізуючим страхом. Я хотів допомогти, але не знав, з чого почати. У цей момент я зрозумів, наскільки важлива мережа підтримки для людини, яка переживає такий тест. Історія Анни Кролман, молодої жінки, що зіткнулася з раком молочної залози, є вражаючим прикладом того, як належним чином побудована система зв'язку може полегшити тягар захворювання та збільшити шанси на успішне одужання. Вона не просто боролася з хворобою, вона створила навколо себе мережу підтримки, довіряючи турботі про спілкування з родиною та близьку до її матері. І це, на мою думку, є геніальним рішенням, яке багато з нас недооцінюють. Чому мережа мами – це потужність? Яка таємниця ефективності такої стратегії? Чому саме матері, а не інші родичі? Я думаю, що справа є в декількох факторах. Емоційна зрілість. Мами, як правило, мають більшу емоційну зрілість та досвід у подоланні життєвих труднощів. Вони здатні залишатися спокійними в кризових ситуаціях і надавати підтримку без зайвих емоцій. Навички спілкування. Мами – господарі спілкування. Вони знають, як слухати, розуміти та висловлювати свої почуття. Саме ці навички необхідні для підтримки здорового спілкування в сім'ї під час хвороби. Досвід подолання труднощів. Більшість матерів стикалися з різними життєвими труднощами, будь то виховання дітей, фінансові проблеми чи хвороба близьких. Цей досвід дозволяє їм краще зрозуміти та підтримувати людину, яка переживає кризу. Один канал інформації. Довіряйте комусь, хто має один розподіл інформації, звільняє величезне навантаження від пацієнта. Йому не потрібно повторювати ту саму історію знову і знову, пояснювати складні медичні терміни та відповідати на нескінченні запитання. Мій досвід та спостереження. Я сам зіткнувся з необхідністю підтримки під час важкої операції. У цей момент мені було важко говорити про свої почуття, відчути біль і турбуватися про майбутнє. На щастя, у мене була сестра, вона стала моїм головним комунікатором.
Вона розмовляла з родичами та друзями, розповіла їм про мій стан та організовану допомогу. Це дозволило мені зосередитись на одужанні та не витрачати енергію на непотрібні переживання. Пізніше, спілкуючись з іншими жінками, які пережили рак, я виявив, що багато з них мали подібні проблеми з спілкуванням. Одні відчували провину, оскільки вони обтяжують своїх близьких своїми проблемами, інші просто не знали, як правильно висловити свої почуття. І саме в цих випадках довіра близьких та створення мережі підтримки стає життєво важливою. Як створити ефективну мережу підтримки? Якщо ви або ваша кохана людина стикаєтесь з раком, це кілька порад, які допоможуть вам створити ефективну мережу підтримки. Визначте, хто буде вашим комунікатором, виберіть одну людину, якій ви довіряєте, і яка готова взяти на себе відповідальність за розповсюдження інформації. Це може бути ваша сестра, подруга, чоловік чи хтось інший, хто вам близький. Обговоріть з комунікатором, яку інформацію ви хочете передати, визначте, які деталі ви готові розкрити, а які хочете зберегти в таємниці. Обговоріть, як він повинен відповідати на запитання та як він повинен реагувати на різні ситуації. Не бійтеся просити допомоги, пам'ятайте, що вам не потрібно впоратися з усім. Попросіть допомоги, коли вам це потрібно. Не соромтеся просити допомоги в проблемах домогосподарств, організації медичних процедур або просто в підтримці та комфорті. Будьте чесними та відкритими, не бійтеся говорити про свої почуття та переживання. Будьте чесними зі своїми близькими і дозвольте їм допомогти вам. Пам'ятайте, що вам не потрібно всім догодити, ви маєте право на свої почуття та потреби. Не намагайтеся всім догодити всім і не бійтеся говорити «ні», коли це необхідно. Висновок: сила в єдності. Історія Анни Кролялеман – це не просто історія про виживання з раком молочної залози. Це історія про силу людських відносин, про важливість довіри та підтримки. Створення мережі підтримки – це не ознака слабкості, а ознака мудрості. Це спосіб підтримувати енергію, зменшити стрес і збільшити шанси на успішне одужання. Пам'ятайте, що ви не самотні у своїй боротьбі. Зверніться до своїх близьких, створіть мережу підтримки та дозвольте їм допомогти вам, разом ви можете подолати будь-які труднощі. Рак – це захворювання, яке вимагає не лише медикаментозного лікування, але й емоційної підтримки. Не бійтеся просити допомоги та довіряти своїм близьким, сила в єдності. Я впевнений, що кожен з нас може вчитися з досвіду Анни Кролман та створити навколо нас мережу підтримки, яка допоможе нам впоратися з будь-якими життєвими тестами.